Всім привіт! Думаю, у всіх була така гра, коли ти втомлений, після роботи чи навчання, запускаєш Valorant і в тебе просто не летить. Так от, це якраз така катка, та ще й на дуелянті, на яких я не граю взагалі. Тому став лайк та підписуйся на мій телеграм-канал, бо всі анонси, розіграші та спілкування буде саме там. Наливай чайочечок і приємного перегляду. Скажіть чого, як тільки я врубаю запис, появляється ця тупа карта, бля. Ого, а чого тебе так погано чути?
Hello, team.
Бачиш? Єбать вас тихо чути, тіпи, говоріть голосніш. Пліз.
Last player standing.
Flash!
Spike down B.
А, блять, я не думав, що він буде там. Ну окей, нормально, я двох забрав, в принципі, наші якимось чином всі поздихали. Пойдет. Вроді би навіть летить, да? Є якась отдача трошки. Чувствується, чувствується пушка. Степсей?
Watch your eyes! That's done.
Єбать.
Reloading.
Астра low. Хорошо.
Not ready yet.
Погано.
Good hit. My blind.
Last player standing.
Погано. Бля. Про тебе знають. Ну. А!
One enemy remaining.
Все, не пікай, не пікай, не пікай. Ай. Ну, у мене якось трошечки не чувствується, да? Що він попадає. Єбать, оце то йому повезло. Оце то повезло, типу.
It's B. It's
Come on, let's go! Watch your eyes!
<laughs> Єбать. Реалізовано. Я думаю, це rotate може бути, ні? Да.
Flash!
А! Блять, позор! Куда? Блять, все, я видаляю Valorant.
Last player standing.
Я його видаляю. Я його видаляю.
A.
Я його видаляю, блять. <laughs> Ну все, ми бомжі без грошей. Куплю Guardian і пікну mid, напевно. Да, пікну mid. Що, ми зайдемо спинку їм, да?
Last player standing.
Я дав їй в голову, а воно щось не зари... щось не зарігало. Ну це таку, все, не виходь, не виходь, не виходь. Тебе зараз заб'ють. А, а мать моя з твоєю реакцією, блядь.
На що він надіявся? Що він дьоргав, блядь, цей ручник? У мене грошей нема. Ну, я не буду закупати, йдіть в сраку, у мене нема грошей. Так, народ, активуємо всі свої ці скіли, які в мене є, і пробуємо щось зробити. Бо мені це не нравиться. Зайшов в рейтинг і сосу пісюн. Ага, нахує.
You will not kill my ally. Enemy spotted.
Пізда! Там сова їбе всіх просто. Єсть.
Spike planted.
Я не знаю, що тут робити, як грати в цій, в цій грі. Я думаю, там фул пачка. Мені майже. Ну, я майже впевнений, що там фул пачка. Степсей.
Smokes A, yeah, A.
It's you and me. Careful now. Watch your eyes.
Nice. Хорошу флешку дав, долба.
One enemy remaining. Last player standing.
Ай, йоб, ти цей вон. Телята, блядь. Ну знов нема грошей, блядь. Я заїбав відкладати. <laughs> Сова там іде тринадцять два. І Вася зі стінгером, блядь, пушить.
Clove one.
Хорошо. Угу, блядь, заїбали. Кожен раунд одне й те саме.
Give me those back.
Careful now.
Last player standing. Spike planted.
Dead.
Two in mid.
No, you don't. Come on, let's go. My ultimate's ready. Watch your eyes. Flash.
Що робити?
One enemy remaining.
Вау, та ти що, їбать я роблю. Це я все, це я всі, всі вісім раундів просто чекав, от щоб в цей момент вивалити всю свою скілуху. Ну, от по-другому точно ніяк. Я просто всі раунди ждав на цей момент. Степсей. Ну для чого ти пушиш? Для чого? I'm flashing. One, two, three.
Flash.
One enemy remaining.
Єсть, забрав.
Going up. Nowhere to run.
Блядь, ну чого я такий сонний? Я стою, блядь, і думаю, що б це мені зараз нажати яку кнопку? Ого. Блядь.
Last player standing.
Ай-яй-яй. Ти не вивезеш це. М-м. М-м.
Ну куди ти на двох випікуєш? Ні, ну в цілому що ще робоче, ми ще можемо завалити їх усіх, але в них от сова цей кончений просто. Постійно щось від... <gasps> Є ж ульта.
Come on, let's go! Watch your eyes!
Ну хоч одну забрати!
Sorry, bro.
Все, у них часу немає. <clears throat> Ні, все одно нормально, рахунок робочий.
Last round in the half.
Думаю, за атаку. О, а мені хтось купить.
I need a drop.
Мені хтось купить. Купіть, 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 купіть.
Cheers.
Єбать.
Flash!
One on me. Блять. Я в ахуї, блять.
Activated.
Що вона там робить? Вона робить вид, що вона кудись пішла і вертається. Робить вид, що вона обходить і вертається. Як я можу знати, де вона, блядь?
thirty seconds left.
Ультани. А, ультанув, вибач. <laughs>
Reloading. Reloading. Flashing. Block the sight.
Yeah, what?
Тихо, тихо.
Enemy spotted. A.
Careful now.
Хорошо. Так, що це придумати на цей раунд, щоб ці балумби нас знов не запушили?
Low, Astra low.
Embarrassing.
Ага, що ти, салабон.
Here. Here.
Хорошо. Айсо Крисюк, відбачив, він в минулому раунді просто в спину нам хотів зайти. Може, я теж в спину стану? В принципі, в спину нам не зайдуть, там стоїть розтяжечка. Ах ти гандон.
Spike down B.
Got spike. Going up.
Last player standing.
Пізда, блядь, ну що за таймінг? Що за таймінг? Я даю стінку, блядь. І вона з дробовиком на мене виходить. Тут, блядь. На мене є ульт, я, напевно, піду з усіма на Б.
Come on, let's go!
Enemy spotted B.
Ахуєть.
It's three three. We can rotate.
Хорошо. Угу.
Careful now.
Spike planted. My ultimate's ready. Bring me the arsenal!
Хорошо.
Flash placed. Flashing. Good hit.
One enemy remaining. Last player standing.
Push, push.
Easy save.
Good job.
Не вбивай. Ніхуя.
Nice, nice.
Але, блядь, нам так приходиться потіти.
I can fake B. I can fake smoke B. Wait.
Окей.
Go back.
Та наші вже топають, блядь. Наші вже натопали. Долбоєби.
Placed. Blinding.
Це то ми криси?
Blocking sight.
Going up.
thirty seconds left.
See ya. My ult's ready.
Here. Careful now.
Spike planted.
Єбать, я лох, one twenty-six. Все, народ, я видаляю цю гру. Я видаляю цю гру. Такий позор, я сліпого, побитого ублюдка не вбив. Ахуєть.
Close. Chill, chill, chill.
Last player standing.
Ахуєть.
Blinding prepped. Not ready yet. Good hit.
А!
Thorns activated.
Going up.
Player standing.
Диви, бля. Ой-ой-ой-ой, що ми еко граємо?
You had your fun. My turn. Enemy kill.
Reloading.
Reloading.
Careful now. Watch your eyes. Come on, let's go.
Here backside.
Spike planted.
One enemy remaining.
Блять, форміт.
Last player.
Low H P.
Very low.
Куда ж ти дивишся?
Kill my ally.
One enemy remaining.
Єсть. Не пікай, просто не пікай, не пікай. А вона захилилась, гандонка. Стань smoke, smoke. Ну ти шо? Фух, блядь. Це то капець позор. Стань smoke і стій просто. Ні, ми можемо, ми можемо це ще зараз затащити, зараз знову візьму бомбу. Єбать, фішечний молік.
We can rotate, boys.
Rip and tear.
Go B.
Go, go.
Where?
Going up.
Launching thorns.
Check behind. Check sides.
Thorns are live.
Behind main main.
Та б***.
Last player standing.
О, господи, що він робить? Як це бісить? Він просто дефюзить.
One enemy remaining.
Єсть, good job. Але чого так тяжко? Ні, мені прикольніше грати на якомусь смокері чи на якомусь ініціаторі, але не на, не на дуелянті. На дуелянті якось треба вміти стріляти. <laughs> Що ми? Ротейтимо вже? Єбать, просто прибігли, продали тіпа і вертаємось.
Sorry, bro.
Єсть!
My ultimate's ready.
Nice. Wait, wait. Sova could side. Very good, very good.
Ви бачите, яке говно на сові, блядь? Він жде, що ми перебіжимо, і він просто весь час там сидить.
One enemy remaining.
Watch your eyes.
Хорошо. We can fast push A, I have ult. If you want.
Now we win.
Okay, ult. Okay, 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 ult. We follow you.
Come on, let's go.
Blocking sight.
Careful now.
One enemy remaining.
Ну, все, ластові в спині у нас. Ні, не в спині. Єсть. Нарешті!
Attackers win.
Нарешті ми це виграли. В такі моменти задумуєшся на рахунок стрімів через те, що коли граєш сам, без тімейтів, без стріма, без чата, то трошки наче і немає що сказати. Не завжди є що сказати. Але стріми будуть, дуже надію, що скоро. А поки став лайк і підписуйся на канал, бо пропустиш наступне відео. А так робити не можна.